Катран з м'ячем. Вітренко. Пас вперед. Удар. Перетятько на місці. Ну тут пробиває зараз сімдесят сьомий номер. Простріл, момент. Не вдається тут Костенку пробити. Роман з м'ячем. Передача праворуч. Простріл. Можна замикати Костенко. Не вдається пробити Денису. Хороша атака. Кидання, боротьба, Рибу. Пробиває через себе. Перетятько. Парирує в цьому епізоді. Ну ось елемент пляжного футболу. Подаватиме Катран. Куленко. Баніков! Бог ти мій! Який момент зараз у Катран за боковою. Роман Куленко приводить в центр на Маглича. Маглич закидання туди вперед. Тут Мазур. Сорочинський нав'язує йому боротьбу. Корчака. Корчака пробиває. Момент. Баніков! один нуль. один нуль. Олександр Баніков. Ось такий курйозний достатньо гол, але це гол ветерана ХФЛ, ветерана Катрану наразі. Катран за боковою. Роман Куленко приводить в центр на Маглича. Маглич закидання туди вперед. Тут Мазур. Сорочинський нав'язує йому боротьбу.
Переведення на лівий край. Пас вперед. Ляшенко. Артур приймає. Ляшенко пробиває. Філоненко на місці. Таким добивання. Можна добивати. Кисельов. І знову Філоненко. Ну ось така нагода у Bromance. Філоненко невдало. Тут реагує і такий м'яч залітає в ворота. Такий м'яч залітає в ворота з рикошетом. Олександр Жумайлов робить рахунок один один. Переведення на лівий край. Пас вперед. Ляшенко. Артур приймає. Ляшенко пробиває. Філоненко на місці. Таким добивання. Можна добивати. Кисельов. І знову Філоненко. Ну ось така нагода. Підбирання Мазур. Ляшенко далі на партнера. Яванський пробиває. Філоненко. І м'яч іде на кутовий. Корчака виконує подачу. Навіс. Тут Перетятько помиляється. Куленко пробиває. Мазур. Вибиває з порожніх воріт Сергій Мазур. Ну ось зігрувати. Подача. Навіс небезпечно. Пролітає там Перетятько. І ще один кутовий. Все-таки. Ну і тепер навіс з іншого краю. Подача небезпечно! М'яч сітці. Залітає м'яч таки у ворота. Хороший навіс. Роман Куленко виконує подачу. Ну і тепер навіс з іншого краю. Ну тут порушення правил. Фолить Волков. Кова. Ну а тут жовто отримає гравець Bromance Владислав Паславський. І Олександр Банніков отримує жовту. Вже Пономаренко подача. Пробиває навіть ближній повз ворота. Аут. Ні, м'яч не вийшов. Вітренко. Вітренко. Простріл небезпечно. Потрібно пробивати Волков. Перетятько на місці.
Розіграли кутовий гравці Bromance. Подача. Момент потрібно пробивати. Ну ось хороша нагода. Пенко лівим краєм атакує Катран. Можна подавати. Навіс небезпечно! І ніхто не забиває. Ну як так? Мазур помиляється при передачі. Римбу. Олексій набирає швидкість. Римбу. Падіння Мазура. Римбу, Гуренко. Римбу! Поперечина. Добивання Волкова скидає партнеру Гуренко. Ну, це навіть не Гуренко, а це Роман Куленко пробивав в цьому епізоді. Пробиває. Атака Катрану. Момент. Волков пробиває. І це пенальті. І це пенальті зараз. Знову закрив. Удар, м'яч в сітці. три один. три один. Катран фактично закриває питання переможців в цьому поєдинку. Ну і знову закрив. Ще далі парад. І на цьому, друзі, все. Поєдинок завершується три один. Катран перемагає Bromance. Ну, а ми готуємось до матчу Юзовка проти колективу Вамос.